Ваша дружина народила дитину, ви приходите дивитися. Якщо це дівчинка, ви можете сказати: "Ні, мені ця дитина не потрібна". Якщо хлопчик виглядає слабким, теж ні. Слуга виносить немовляти на смітник біля міських воріт. До ранку воно або помре, або його підбере робототоргівець. Це не жах із фільму, це нормальний вечір у Римі першого століття. Що християнство дало людству? Чому дитинство – це християнська ідея? У давній Греції та Римі дитина не ставала людиною автоматично при народженні. Батько мав право прийняти або відкинути немовля. Це називалося експозиція. Дитину просто залишали помирати. Особливо дівчаток, особливо слабких чи з вадами. Археологи знаходять масові поховання немовлят біля стародавніх міст, свідчення того, наскільки масовою була ця практика вбивства дітей. У Спарті йшли далі. Новонароджених приносили до геронтів, ради старішини. Вони оглядали немовля, якщо дитина здавалася слабкою, її скидали в прірву Апофети на схилах гори Тайдех. Офіційно законно, це вважалося турботою про силу держави. Філософ Сенека спокійно писав: "Ми топимо дітей, які народилися слабкими або потворними, не як щось жахливе, як звичайну практику". Аристотель у політиці рекомендував законодавчо обмежувати кількість дітей у сім'ї та позбавляти каліцтва. Навіть великі філософи не бачили в цьому ніяких проблем. А тепер подивіться на ранніх християн. Вони робили щось неймовірне для того світу. Вони ходили на римські смітники вночі та забирали викинутих немовлят, годували їх, виховували. Язичники думали, що це божевілля, навіщо витрачати ресурси на чужих дітей, які навіть їхні власні батьки не хотіли і відмовились від них. Христос сказав: "Пустіть дітей приходити до мене" у світі, де дитина була власністю. Це звучало революційно. Дитина має цінність сама по собі, не як майбутній воїн, не як спадкоємець, як образ Божий, незалежно від статі, здоров'я чи походження. У IV столітті святитель Василій Великий створює не просто лікарню, а цілий комплекс із притулком для покинутих дітей. Це була перша в історії організована система захисту дитинства. До цього такого не існувало ніде. Ідея самостійних закладів для захисту дітей народилася саме тут, в християнстві. Коли сьогодні ми говоримо про права дитини, про заборони дитячої праці, про обов'язкову освіту, ми стоїмо на цьому фундаменті християнському. Ідея, що дитина має право на дитинство, що її не можна експлуатувати, що вона потребує особливого захисту, це прямий спадок християнства. До нього такої ідеї просто не було. Дитина була власністю, інструментом, а не особистістю з своїми правами. Підписуйтесь, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки. Попереду у нас дуже багато цікавих серій на тему, що християнство дало людству.